Мир вам, брати і сестри. На сьогоднішній день багато хто святкує Різдво Христове. Хочу вас привітати традиційним українським вітанням. Христос народився, славімо Його! Ми з вами продовжуємо вивчення Слова Божого, Євангелія Матвія, 8 розділ. Уже з вами пройшли повністю 7 розділів, прочитали Нагорну проповідь Ісуса Христа, яка є найбільшою, найціннішою, і взагалі більшість християн її взагалі вважає як конституцію християнства. Це як проголошений маніфест Ісусом Христом, що потрібно було робити для того, щоб набути спасіння і бути дитиною Божою. І так, 8 розділ, розпочинаємо з першого віршу по 17 включно, розділимо його на дві частини. Сьогодні перша частина. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішло великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: «Дивись, нікому не розповідай, але йди, покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм». Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостоїн, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає, тому що і я людина під владою, і в мене і я маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому: прийди, і приходить, моєму рабові: зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде із сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом в Царстві Небесному, а сини царства будуть викинені в навколишню темряву, там буде плач і скрежет зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому.
А як звечоріло, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він взяв наші недуги і поніс наші хвороби». Ось таке місце Писання, 8 розділ розпочинається з того, що Ісус робить чудеса в народі ізраїльському, чудеса зцілення, тобто ті ознаки і ті чудеса, які мали б супроводжувати Месію під час його земного служіння в ізраїльському народі, про які говорили дуже багато пророки. Так як і Ісая, і Єзекіїль говорили, і в псалмах Давид про те, що Ісус має, коли прийти, Він буде зцілювати різні недуги, різні немочі і різні хвороби. Тобто Месія, він мав відповідати цим стандартам, які вже були прописані в Слові Божому, які були сказані за сотні років до появлення Ісуса Христа. І тому Ісус ці всі пророчі слова, ці всі пророчі видіння, Він якби виконує під час свого земного служіння. По-перше, ми бачимо очищення прокаженого, тобто в законі Моїсеєвим над такими людьми зазвичай контроль мали священнослужителі. Вони дивились за станом здоров'я людей, і якщо людина захворювала якоюсь недугою, особливо проказою, і це було явно видно, то така людина змушена була залишити своїх рідних, близьких, залишити свій дім і проходити, проживати своє життя в далині від людей, які не мали цієї хвороби, щоб не заражати. Тобто такі люди були ізольовані. І такі люди часто дуже страждали. Чому? Тому що не мали нічого хорошого в своєму життю. Де б їх не зустрічали, їх старалися оминути, де б вони не показувалися, їх звідти намагалися вигнати. Чому? Тому що вони несли загрозу. І такі люди мали б іще і носити спеціальний одяг, і якщо їх зустрічали люди, які не є хворими, то такі люди повинні були б про себе сказати, що зупиніться, я хворий на проказу, і ось ви можете уявити собі насправді, яке це було тяжке життя. І ми бачимо, що 8 розділ, коли Ісус спускається з гори, де була проголошена Нагорна проповідь, цей маніфест християнства, от, маніфест, який, можна сказати, почав змінювати життя ізраїльського народу, а пізніше і життя багатьох народів, то він зустрічає прокажену людину. І ця людина підходить до Христа словами, що якщо ти хочеш, ти мене можеш очистити. От, звісно, Ісус, як пророк, як Месія, Він не відмовляв жодній людині в допомозі, яка потребувала його допомогу. І він говорить: так, хочу, протягує руку і очищає цього прокаженого. Після чого він просить його не розповідати про те, що сталося, а також говорить, щоб він пішов у храм і зробив все, що потребував закон, тобто приніс і жертви, ті, які були прописані в Божому законі священникам, і щоб священник його оглянув і дав свій вердикт, що він є чистий. Після цього Ісус заходить в місто Капернаум, яке було неподалік. В цьому місці були також і його учні, проживав один із учнів Симон Петро, також його брат, сини Зеведеєві, Яків і Іван. І коли він зайшов у це місто, то ми бачимо, що він зустрічається з сотником. От, ми бачимо невеликий діалог між людьми, різними людьми. Чому? Тому що Ісус – це юдей, людина, яка знає Бога, яка вихована в законі ізраїльському. А сотник – це служака, римлянин, який є окупантом ізраїльської землі. І ми бачимо, що цей сотник, він просить Ісуса Христа, просить не за себе, а просить за свого слугу. І говорить такі слова, що прийди і зціли мого слугу, який є паралізований, який мучиться. Ісус відповідає йому, що добре, я прийду, от, і оздоровлю його. На що сотник говорить йому дуже дивні речі. Він говорить, що він негідний, щоб Ісус Христос зайшов під дах його дому. Тобто він, цей сотник, розуміє своє положення в ізраїльській землі. Він розуміє, що він є окупант. Він розуміє, що Перед ним знаходиться хтось неймовірний, про того, або якого він чув, або бачив ті дива, які були створені руками Ісуса Христа. І тому він говорить дуже дивні речі. Він говорить, що скажи слово, і цього буде достатньо. І ви знаєте, Бога неможливо майже нічим здивувати, але ми знаємо, що Ісус, Син Божий, Бог в тілі людини, Він здивований. Він повертається до своїх учнів, повертається до тих людей, які зайшли разом з ним в Капернаум, і він говорить, що я і в Ізраїлі не зустрічав такої віри. Тобто він підносить цього сотника і показує його як приклад для ізраїльського населення, показує його як приклад для своїх учнів, для своїх послідовників, кажучи, що я і в Ізраїлі не бачив такої віри. От. Після чого він говорить цьому сотнику, що йди додому, слуга твій буде здоровий, буде все по твоїй вірі. От. Є із чого брати і нам приклад. Далі Христос говорить також, що прийдуть люди, які будуть в Царстві Небесному з різних куточків землі, з різних народів. Після цього Ісус приходить до дому Симона Петра, одного із своїх найкращих учнів, найближчих учнів. Він бачить проблему у домі Симона. Проблема в тому, що його теща була хвора, мала гарячку. Ісус доторкається до неї своєю рукою, і написано, що гарячка залишила неї. Ми бачимо, що вона встає, починає їм прислуговувати. А далі, як євангелист Матвій описує, що під вечір дуже багато людей зібралося, і привели до нього багатьох біснуватих, і він, написано словом, вигнав духів та зцілив усі хвороби. 17-м віршем, те, що ми з вами на сьогодні якби прочитали і розбираємо, закінчується так, що щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Тобто Ісус, як Месія, як Цар Ізраїльський, Він зробив те, про що було пророковано за сотні років до його появлення. Тому ми маємо усвідомлювати, що Бог має силу здійснювати свої слова, які Він говорив на протязі століть і тисячоліть. Написано в Слові Божому, що жодне слово, яке записане, воно не пройде так, щоб не виконалось. Тобто Бог контролює свої слова. І ми бачимо, як ті пророцтва, які були сказані пророком Ісаєю, вони здійснились в Ісусі Христі. Тобто ці всі пророчі зцілення, коли Господь Ісус Христос, коли Месія бере недуги, хвороби людські на себе і зцілює людей від одержимості бісами і від різних недугів і хвороб. Хай Господь вас благословить на цьому тижні, щоб ми могли розмишляти над Словом Божим, і перебувати в молитві і в спілкуванні з Богом нашим, тому що це є благословіння, перш за все, для нас самих. Амінь.